Якщо в розрахунковому періоді у працівника немає заробітку, середню для оплати відпускних обчисліть встановленого у трудовому договорі посадового окладу або мінзарплати. Як не помилитися в розрахунку та який показник використати? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Тарасом Шарем та командою Семінарком. Звичний розрахунок середньої зарплати для оплати відпускних застосовується, коли розрахунковий період складає дванадцять або менше повних місяців. Але трапляється нестандарт, коли для розрахунку потрібно використати посадовий оклад. За порядком номер сто не обійтись без нього, якщо в розрахунковому періоді не було зарплати. Але це ще не все. Якщо розмір посадового окладу менший за мінімальну зарплату, середню рахуйте з розміру мінзарплати на час обчислення. І при розрахунку врахуйте ще й умови зайнятості. Якщо не повний робочий час, обчислення проводьте пропорційно до умов укладеного трудового договору. Сам розрахунок виглядає так. Посадовий оклад або мінзарплату множимо на дванадцять місяців і множимо на умови зайнятості, наприклад, нуль п'ять, нуль сім, нуль три, і ділимо на кількість календарних днів. Але врахуйте, у період воєнного стану у нас нема святкових і неробочих днів. Давайте з вами детальніше поглянемо на ситуацію, коли не обійтись без посадового окладу та мінзарплати. І перша ситуація. Оплата відпустки новачку, якщо відсутній повний календарний місяць для розрахунку середньої. У такому разі нам для розрахунку потрібний умовний розрахунковий період дванадцять повних календарних місяців перед місяцем відпустки. Поглянемо на приклад розрахунку середньої зарплати на нашому новому зручному калькуляторі. Працівник йде в відпустку тридцятого липня. Дата прийняття на роботу двадцять четверте червня. Працівник бере два зароблених дня щорічної відпустки. А за умовами прикладу, посадовий оклад у працівника п'ятнадцять тисяч гривень. Ми бачимо, що калькулятор автоматично пропонує порахувати середню з мінімальної зарплати. У нашому прикладі ми обираємо п'ятнадцять тисяч гривень і натискаємо «Автозаповнити всі рядочки». І далі ще одне натискання «Розрахувати».
Отримуємо розрахунок. Середньоденна зарплата чотириста дев'яносто одна гривня вісімдесят копійок і сума відпускних дев'ятсот вісімдесят три гривні шістдесят копійок. По одну сторону екрана ви бачите доволі складний і громісткий розрахунок, і все можна зробити доволі швидко у декілька кліків на нашому новому зручному калькуляторі. Беремо ту саму умову прикладу, а саме працівник іде у відпустку тридцятого липня, дата початку трудових відносин двадцять четверте червня, два календарних дні заробленої відпустки, але коригуємо посадовий оклад на умову зайнятості. Припускаємо, що працівник працює на півставки, тобто оклад п'ятнадцять тисяч, півокладу відповідно сім тисяч п'ятсот. Вводимо сім тисяч п'ятсот. Натискаємо «Автозаповнити всі рядочки». Відразу у нас в кожному місяці розрахункового періоду з'являється сім тисяч п'ятсот. І натискаємо «Розрахувати». Ми бачимо середньоденну зарплату і суму відпускних, вже скориговану, враховуючи умови зайнятості працівника. Друга ситуація – відсутній розрахунковий період або заробітна плата. Це доволі схоже поняття, але їх об'єднує підхід до розрахунку середньої. Адже розрахунок проводимо з умовного розрахункового періоду дванадцять повних календарних місяців перед відпусткою. І тепер перейдемо до практичної ситуації, приклад два. Працівниця двадцять сьомого липня виходить з відпустки по догляду за дитиною і відразу бере щорічну відпустку. Тобто щорічна відпустка у нас починається двадцять сьомого липня. Уводимо далі умови прикладу. Дату прийняття на роботу заповнювати не обов'язково, оскільки працівниця в трудових відносинах у нас більше дванадцяти місяців. Вводимо тривалість відпустки десять днів. І далі вводимо посадовий оклад працівниці вісімнадцять тисяч. Натискаємо «Автозаповнити всі рядочки». Маємо загальну суму заробітку за розрахунковий період і натискаємо «Розрахувати». Знову ж таки, у декілька кліків ми маємо середньоденну заробітну плату і суму відпускних, яку заробила працівниця. Підписуйтесь на YouTube канал Seminar точка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Давайте розглянемо, з якими запитаннями найчастіше звертаються ваші колеги.
І перша ситуація, яку мінімалку брати, якщо її розмір за останні дванадцять місяців підвищувався декілька разів. Наприклад, у двадцять третьому році мінімалка шість тисяч сімсот гривень, у першому кварталі двадцять четвертого року у нас сім тисяч сто, починаючи з першого квітня двадцять четвертого року вже вісім тисяч гривень. В цьому разі для розрахунку потрібно брати останній рівень посадового окладу або мінзарплати. Мінекономіки пропонує обчислення проводити з показників на час розрахунку. Ми радимо безапеляційно не прив'язуватися до дати розрахунку, а обчислення проводити з посадового окладу або мінзарплати у місяці надання відпустки або на дату звільнення, якщо розраховуємо компенсацію. Друга ситуація – чи завжди потрібно прив'язуватися до мінімалки, якщо посадовий оклад менше мінзарплати? Наприклад, у липні сім тисяч гривень. Давайте з вами розділяти ситуацію, коли відсутній заробіток, тоді обчислення середньої заробітної плати проводимо, виходячи з мінімальної зарплати, яка діє в місяці надання відпустки. Наприклад, якщо новоприйнятий працівник без повного місяця роботи йде в відпустку, тоді ми беремо розрахунок з мінімальної заробітної плати, тобто вісім тисяч гривень, множимо на дванадцять місяців і ділимо на триста шістдесят шість календарних днів. Зовсім інша ситуація, якщо працівник трудився на умовах неповного робочого часу і мав дохід у місяцях розрахункового періоду менше мінзарплати. Тут прив'язуватися до мінзарплати не потрібно, адже не виконуються умови обчислення середньої зарплати з посадового окладу або мінзарплати. Є випадки, коли для розрахунку середньої для оплати відпускних потрібен посадовий оклад або мінімалка. Для обчислення середньої беруть умовний розрахунковий період дванадцять повних календарних місяців перед місяцем відпустки або звільнення. Щоб працювало це правило розрахунку, має виконуватись дві умови. Перша – у розрахунковому періоді немає заробітку, і друге – оклад менший від розміру мінімальної зарплати. Це питання ми з вами розглянули. До речі, на бухгалтерській відеоплатформі номер один є калькулятор відпускних, який допоможе вам швидко визначити середню зарплату для оплати відпустки або компенсації відпускних при звільненні. А ще на бухгалтерській платформі номер один транслюються вебінари, На найгарячіші теми виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання та щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі під відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один 7eminar крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.